Доброго вечора, ми з України. Ну що, слава Збройним силам України! Сьогодні їх день, а також день наших діточок. Приходить Миколай до наших діточок, дарує комусь подарунки, а комусь різочку. Ну, мої дітки сьогодні отримали подарунки. Ну і маленьку різочку, бо без цього все одно нікуди. Виховання є виховання. Сьогодні я вирішила зробити вам відео про чахлика невмирущого. Я давно вже хотіла його виставити, але все не було ніякої нагоди. І от сьогодні в мене так от просто експромтом достала розрахунки і виставляю вам. Чому? Ну, бистріше всього прийшло просто пора, коли треба це подивитися, пояснити, чи співпадає з іншими розрахунками, чи ні. А також може зробити приємності нашим хлопчикам. І розуміння, що ж може відбутися найближчим часом саме з чахликом. Чи все-таки його догонить голка, яка поламається, чи нам знову дадуть твікса. Приступаємо. Солярний рік. Саме для чахлика. Він в нього почався з 20 жовтня, і перший цей період під Меркурієм буде до 10 грудня. Сонечко заходить в перший дім. Ой, в четвертий дім, вибачте. Про що це? Це про питання ресурсів, нерухомості. Ну, це так, взагалі. Також пов'язані питання з родиною, з батьківщиною. Це те, що астронумерологія нам каже. А книга долі на цей момент нам говорить про те, що в нього почались проблеми, які їм треба терміново було йому вирішувати. Також це про короткі ділові зустрічі та поїздки. Це про якісь короткочасні такі домовленості, але там, де йому треба знайти фінансову ресурсну підтримку для вирішення питань саме фінансів, які були витрачені перед цим, і тепер їх треба поновлювати. Але одна з карт саме цього періоду говорить про те, що також в цей період він може щось і втрачати. Втрачати партнерів, втрачати якесь майно, а також внезапненько його може наздогнати хвороба.
Не очікували, але воно прийшло. А ми з вами пам'ятаємо, у мене вже була розстановка, я вам показувала саме по даті народження чахлика, і там був графік от саме цієї дати, яку на нього натягнули. І ми пам'ятаємо, що саме в цей період, там 72 роки, в нього графік падає в нуль. Це Альцгеймера, Паркінсон і нерухомість. От людину можуть прикласти до кроваті, і вона буде лежати. Тобто дуже великі кошти треба саме витрачати для того, щоб людина взагалі існувала. А переписати дату вже не можуть. Ну, все, зафіксовано. Тому цей рік для нього буде дуже цікавий рік. Як би нам цього, ну, нам хочеться, да. Тому перший етап під Меркурієм ми з вами зараз вже спостерігали. В принципі, воно так і відбувалося. Це він їздив і ховався навіть в бункері, бо 4.1 саме про це, що граємо в схованки, чи придбаємо якесь нове житло, чи ховаємося туди і починаємо думати про родинні статки. Да? Але далі ж заходить у нас вже період Венери з 11 грудня по 2 лютого. Приходить кармічний вузол. Раху заходить в гості в сьомий дім. Це коли людина може обмежувати свої кордони і своїх партнерів. Це тоді, коли людина починає шукати споріднені душі. І відіграється тут в мінусі криза серед партнерів, а також криза особистого життя. Може бути і криза в міжнародних відносинах. Книга долі на цей період говорить про те, що центральну роль саме цього періоду буде відігравати жіноча карта – королева Треф. Тобто це якісь нові фінансові друзі, це якісь будуть змінені ділові зустрічі, але вони будуть пов'язані з жінками чи з жінкою. Також це може бути новий якийсь будиночок, можливо, навіть знову-таки новий бункер під землею, але десь поруч з якимось кордонами, саме цікаве. А також може відбутися руйнація в особистому житті саме з жінкою. Бистріше всього, кохання всього його життя не захоче з ним нікуди їхати і ховатись.
Це те, що в нього буде на цей період. Але в цей же період він економити не буде. Він буде витрачати і надалі ресурси. Економію там не пахне. І заходить у нас для чахлика період Марсу, це коли є великі небезпеки, це коли все валиться і коли треба відстоювати свої кордони. З 3 лютого по 25 березня Юпітер заходить в шостий дім. Це говорить про службову діяльність, це про оформлення бумаг, це відстоювання своїх інтересів та престижу. Це про домовленості і про договори, а також про складнощі в колективі, навіть в тому, в якому він буде перебувати. Що ж говорить книга долі? Що на цей період Пу буде брати участь в юридичних битвах. Це про дуже гучне розлучення, це про дороги, це про досудові розборки, що дуже сильно буде його непокоїти якийсь чоловік. Це про розумову роботу на політичній арені, співробітництво, але з перешкодою. Тобто прогресу в той битві для товариша Пу не буде. Вона буде просто не то, що обмежена, а перечоркнута. Бо є карти, які говорять про те, що він буде пожинати те, що посіяв перед цим. Тобто ми можемо розуміти, що навіть в тих перемовинах товариш Пу нічого не зможе відстояти. Да, він буде як лев. Але все, що він буде робити, це буде йти йому тільки на шкоду. Відстояти ті забаганки, ті хочушки в нього не получиться. Так говорить книга долі.
Що посіяв, то і пожне, і Катюзі по заслузі. І от уже тут уже в нього теж є одна з карт хвороби, яка ще не проявлена, але вона вже починає свою роботу. В цей момент, так же, як воно стає і під Марсом, можна сказати, що буде велика небезпека цій Катюзі саме від аварійних станів. Як би там не було. Тепер же, під Юпітером з 26 березня по 16 травня в нього Кету чи Нептун заходить у 10-й дім. Це ілюзія. Ілюзія особистості президента. Можна навіть сказати так. Тобто нам з вами можуть показувати якусь картинку, але на самому справі його може вже і не бути. Тобто нам можуть з вами по інтернету, по всяким технічним засобам показувати, що він начебто є, але це буде тільки ілюзія. Бо таке положення говорить про те, що є велика небезпека від зриву, від бензину, від падіння в шахту чи в ліфт. Про таємних ворогів, про публічні скандали та інтриги. А отже, сама книга долі говорить про те, що приходить виплата боргів. І велика іде витрата коштів, а також часу на хворобу. Йому будуть допомагати його партнери. Но тут є ще одна цікавинка. Втручається історія від партнерів, тобто від тих кукловодів, що може бути якесь нове програмне забезпечення. Тобто ми можемо розуміти, що навіть тут вони говорять ілюзіями, але готовиться приємник. І нам з вами всю правду, навіть якщо нам з вами вдасться, буде він знищений, бо одна з великих карт смерті стоїть саме в цьому періоді.
Що може таки закінчитись його, ну, великою хворобою, ну, обесточений, обездвижений. А ще якщо десь вибух, то, ну, звісно, те, що буде, є. Але партнери можуть готувати нового твікса. І от у нас з вами 17 травня заступає така цікава дуже історія. Її я трактувати буду в двох направленнях. Чому? Бо це знову-таки залежить від партнерів, які готовлять нового твікса. Від того, чи захотять вони продовжувати прописувати історію великого президента. Або все-таки вони обмежаться тим, що вони мають. І ми з вами побачимо обнулення особистості, втрату особистості з похоронами, коли його придадуть землі, але потім таки ж його можуть і возвеличить в стан іконостасів, тобто релігійних цікавинок. Це те, що ми з вами бажаємо і взагалі, що має відбутись згідно законів Всесвіту. Ну, є же ще і книга долі, яка говорить дуже теж цікаві речі, що в цей момент, саме коли Плутон заходить в перший дім, є великі фундаментальні зміни в особистості людини через винахідництво. Це коли є карта компромісу саме кармічного, це коли є молодий торговець, тобто ми будемо розуміти, що будуть куплять ще одну якусь душу, саме молодшу, чим товариш Пу. І стоїть карта, яка називається так: нове народження і трансформація. Через що? Через погане здоров'я, а також страх перед смертю. І вони можуть цю неприємність побороти саме новим обличчям. Тобто в цей момент, якщо вони захотять далі тягнути цю всю історію, ми можемо побачити з вами кого? Нове помолоділе лицо. Угу.
Далі, тут далі цікаво, що знову-таки оцьому молодому новому ліцу прийдеться знову міняти круг свого знайомств. Ну, це ж нова енергія прийшла таки, нова особистість. В нього знову міняється, для того молодого, міняється його круг спілкування. Знову-таки він десь може поміняти своє місце знаходження, бо саме таке положення і в книзі долі говорить про землю і про майно. Чи його похоронять таки, чи в бункер знову сховають. Будемо <laughs> дивитися, що вибере кукловод. Навіть по телевізору, бо там є одна з карт телевідіння, нам можуть сказати, чи про його смерть, і будемо бачити його похорони, чи все-таки нам покажуть, що він живий, здоровий, да? Таку трансформацію людина відбулась, вділа нове тіло. І надалі під Нептуном з 29 серпня по 19 жовтня ми знову побачимо оцей Плутон в першому домі. Але він може відігратися в мінусі. Чому? Бо Плутон в першому домі говорить про те, що у людини може зародитися в голові ідея про руйнацію, отаке бажання руйнації. Але чого воно буде стосуватися? Воно може стосуватися, каже книга долі, якихось іноземних держав, які мають водні ресурси. Але це буде відбуватись таємно, в ілюзіях. І він захоче дуже, щоб його знову кохали, і знову захоче в ілюзіях романтичні відносини. Оце така цікавинка, яка може відбутися на, в принципі, 25-му році. Тепер ми з вами розуміємо, чи його таки похоронять, чи таки дадуть нове тіло. Ми розуміємо, що навіть якщо запуститься нова програма, і ми з вами побачимо помолодівшого Твікса, то того все-таки похоронять в цей момент. Угу. Але бажання руйнації навіть у молодого Твікса в нього не припиниться. Все залежить від кукловодів.
Оце такий був екскурс в солярний рік чахлика невмирущого. Тож молимося, тримаємо кулачки за ту поламану голку, і хай краще вони на нього моляться, чим воно знову принесе багато горя і багато сліз. Я повернулася до консультацій, тому прийняла таке рішення, що ті, хто зараз захоче в мене потрапити на консультації, я, по-перше, під відео залишу номер телеграма, пишіть, але ще говорю тим, що я буду робити всім бонуси солярного року. Тобто така зірочка розкладками з цими саме етапів вашого життя кожного року, воно у вас там залишиться, тільки будуть мінятися циферки. Це такий буде мій бонус. Якщо хоче хтось не на консультацію, але отримати саме розкладку по цій матриці солярного року, я там теж буду робити скидку і вам надавати просто от в такому ж приблизно вигляді, просто відсилати вам вже без консультації, але з роз'ясненнями в письмовому вигляді. Тому звертайтесь, я бачу, що в мене <laughs> приблизно там на ближчий час вже таких немає великих заворушень, тобто я свою роботу вже виконала. Бачу, що ви пишете, Польщу не виставлю, Рашку виставлю. Також пару вам цікавих відео, те, що я робила саме в цей термін, теж виставлю. Десь буде вам цікаво, а десь для вас буде взрив мозку. Тому ну, маю надію, що ви таки проснетеся і зрозумієте, про що йде мова. Це так, <laughs> наперед забігаю. Грузія у нас з вами відбувається, шукаємо далі, що там буде, чекаємо, цей взрив таки пішов. Але Україна, ти найкраща і ти переможеш. Так, зараз нам з вами в це не віриться. Але все має відбуватися в той час, в який має відбуватися. Наперед паровоза ми з вами не летимо. Хтось мені вже там писав під якимось відео, що там депутати. Це не моя історія, я вчитель. Тому навіть коли я зробила вже цю нову матрицю і подивилася свій шлях надалі, на кожен рік, то в мене практично до своєї смерті я буду займатися наставничеством. Вчити вас, вчити тих, хто хоче розуміти життя, і вчити тому, що треба вміти жити духовним життям. Тому Не підбивайте мене на ці всі питання. Школа буду відкривати, я вже її зареєструвала, але так у мене в матриці стоїть, в моїй особистій, солярній, щоб ми будемо починати школу з квітня десь місяця, з кінця квітня, ну десь так. Тому набор буде, але я про нього буду говорити окремо, і ми ж з вами розуміємо, що всіх підряд я брати не буду. Тільки тих, кого це стоїть в програмі, що ви маєте нести це світло. Чому? Бо навчання, воно теж не дешеве. Знання, я вже казала, можуть порвати вас. Ви не готові, ви не пройшли ще деяких своїх уроків. Тобто до цього я відношусь дуже сильно серйозно. Тому до нових зустрічей. Я вас всіх кохаю. І слава Збройним силам України! Слава, слава і слава!